Коли двері відчинилися, і я побачила його, він здався мені дуже знайомим. Я вважаю, весь цей час, що ми спілкувалися в кімнатах, він точно знав, яка я на вигляд.
Половина з нас могла б піти звідси зарученими. Голодні ігри, крихітко.
Стосунки в кімнатах – це божевілля, ясно?
Мені тридцять.
Ти мене більше не приваблюєш.
Боже мій!
Сестра з народження незряча, вона просто любить людей, не бачачи їх. Та якщо я буду бодай трошки схожим на неї, було б круто.
Скажу своєму хлопцеві порвати з його дівчиною.
Вона намагається побудувати стосунки з тим, за кого я хочу вийти заміж. Повний відстій.
Я став на коліно.
Боже мій, боже мій.
Ти вийдеш за мене?
Звісно.
Це божевілля.
Я найщасливіший чоловік у світі.
Це не твій типаж.
В тому й річ.
Дівчина з Тіктоку, вона плаче. Ти повинен мені все розказати.
Вона була в стосунках, коли йшла сюди.
Він брехло. За ним бігала якась дівчина.
Ти її заблокував?
Так, а ще він живе в тому самому будинку, куди ми переїхали.
Навіщо тобі шлюбна угода?
Це важливе рішення.
Боже, я не миритимусь із цим усе життя.
Заберіть мене звідси.